Дівчатка, запам'ятайте, якщо ви знаходитесь в тривозі або в цілому в такому, знаєте, тривожному стані по життю, або навіть в депресії, то ви самі розумієте, що той факт, що там тобі якийсь Вася, з яким ти вчора познайомилась, сьогодні не написав, в тебе просто може викликати бурю емоцій, ти просто будеш сидіти там, ридати, думати: о Боже, я йому не сподобалась, там, oh my God. Але якщо ти сама в ресурсі, якщо ти сама щаслива та задоволена життям, ти навіть не помітиш те, що він тобі не написав, бо в тебе в голові будуть там інші думки взагалі. Ти будеш думати там, як мені сьогодні там встигнути всі свої справи, ще сходити в зал, ще зустрітися з подругами. Розумієш, про що я? Тому перше, що тобі треба зробити, це пропрацьовувати свою тривожність. Ти маєш її зрозуміти, ти маєш її прийняти, і ти маєш використовувати спеціальні інструменти для того, щоб її пропрацювати. А які це інструменти, я розповім на своєму каналі. Підписуйся.